Вітаю вас.
Вітаю.
Прошу. Наскільки плідним був минулий тиждень, адже восьме березня, день народження Шевченко, день державного гімну, свят більше, ніж робочих днів.
Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава, за вас воля святая.
Нове призначення Залужного – це заслання чи підвищення і більш високий рівень довіри?
Це в першу чергу бажання Валерія Залужного в даних обставинах.
тридцять п'ять тисяч ветеранів війни стоять в черзі на житло. Чи вирішується це питання?
На дві тисячі двадцять четвертий рік з державного бюджету виділено фінансування у розмірі п'ять мільярдів сімсот п'ятдесят мільйонів гривень щодо надання грошової компенсації на придбання житла.
Не можу не поставити питання про Ватикан, про білий прапор. Ми щось не так зрозуміли, чи там дійсно мова йшла про капітуляцію України?
Мені здається, що на території України ми повинні підіймати не білий прапор, а синьо-жовтий.
Вітаю, в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. Сьогодні говоримо про можливість виборів в Україні до, в Україні до кінця військового стану, про плани ворога по розхитуванню українського суспільства, про нові загрози і перемоги. У нашій студії народна депутатка України Ірина Борзова. Я вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю, шановні українці, вітаю, рідні вінничани.
А цього року більш ніж у вісімдесяти країнах будуть відбуватися вибори, і на Росії псевдовибори також передбачені. Але у двадцять четвертому році мали б відбутись і чергові вибори президента України. Ну, з огляду на те, що в Конституції зазначено, адже президент обирається на п'ять років. Чи будуть вибори, чи вони можливі, чи є вже висновки з цього питання?
Україна – країна сталої демократії, де систематично відбувається ротація влади. Перенесення виборів у дві тисячі двадцять четвертому році – це вимушений крок, який зумовлений а, повномасштабною війною, яку розпочала Російська Федерація проти України та українського народу. Будь-які вибори, місцеві, вибори до Верховної Ради, вибори президента України під час дії воєнного стану проводити забороняється.
І про це говорить закон України про правовий режим воєнного стану, який, до речі, був прийнятий ще у двотисячному році. І зміни до даного закону вносилися тільки у дві тисячі четвертому, у дві тисячі восьмому і у дві тисячі чотирнадцятому роках. Стаття дев'ятнадцята закону України про правовий режим воєнного стану забороняє під час дії воєнного стану змінювати Конституцію України, забороняє проводити вибори президента України, вибори до Верховної Ради України. Також важливо, забороняє проводити місцеві вибори і забороняє проводити місцеві та всеукраїнські референдуми. Також стаття десята цього закону говорить про неможливість припинення повноважень органів державної влади, а саме Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Національного банку України, суддів, органів прокуратури, органів оперативно-розшукової діяльності, досудового розслідування і також підрозділів, які ведуть контррозвідувальну діяльність. Тому вибори в Україні обов'язково будуть після нашої перемоги. А в законі прописано, що після скасування дії воєнного стану Верховна Рада протягом дев'яноста днів повинна прийняти рішення і оголосити дату виборів до Верховної Ради, до місцевих рад. І ви правильно зауважили, що також відбуваються у дві тисячі двадцять четвертому році, саме сімнадцятого березня, вибори у Російській Федерації. Чим відрізняються вибори у Росії і в Україні? Росія – це тоталітарна диктатура, яка фактично відмінила процедуру виборчого права для своїх громадян, тому що насправді в Росії не народ обирає президента, а путінське оточення. І от коли в Росії були конкурентні вибори, мені здається, що ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, і навіть тоді вибори пови-, могли бути сфальсифіковані.
Я не пам'ятаю.
Що говор-, якщо говорити за Україну, то це країна демократична, і ми повинні провести Вибори демократичні. У нас сьогодні, на жаль, під час війни немає можливості а, проголосувати і немає можливості бути кандидатом в депутати. А якщо говорити про наших військових, то наші військові не можуть сьогодні як і проголосувати, як і стати в окопах з автоматами в руках, захищаючи Україну кандидатами в депутати. А це насправді велика честь для нас, щоб владу як і на місцевому, як і на обласному рівні, як і на державному рівні представляли військові.
І це їх право, яке вони вибороли із зброєю в руках.
Так, а вибори, які відбудуться у дві тисячі двадцять четвертому році, так звані вибори Путіна в Росії, насправді це самі ганебні вибори за всю історію Росії, тому що вони супроводжуватимуться насиллям мільйонів українців на окупованих територіях. І ці вибори визнавати не можна.
Наприкінці лютого була заява від української розвідки про основні плани ворога. На яких темах росіяни намагаються розхитувати українське суспільство сьогодні, зсередини? Наскільки я розумію, ви вже сказали про те, що закон чітко, аргументовано і безапеляційно прописує неможливість виборів в Україні, тим не менш в соцмережах бачимо вкиди про нелегітимність президента. Це все а, звенья одної цепі.
Ви знаєте, росіяни відчули за цей час, за час повномасштабного вторгнення, всю силу українського війська. І вони на сьогоднішній день розуміють і бачать, що для захоплення маленького районного там містечка вони віддають п'ятдесят-шістдесят тисяч життів російських солдатів, і це знищення тисячі одиниць технік. Також, як ми з вами говорили, потрібно розуміти, що в Росії у дві тисячі двадцять четвертому році вибори, і вони хочуть фактично ганебно провести вибори і на окупованих територіях. Тому а, Росія буде застосовувати нові а, методи гібридної війни, а, тому що вони розуміють, що на сьогоднішній день не можуть захопити всю територію України завдяки силі Збройних сил України. А вони розуміють, що їм потрібно розколоти українську єдність. І дійсно Комітет з питань розвідки при президентові України зробив таке повідомлення, і насправді громадяни України повинні розуміти, які є сьогодні ризики. Тому що найбільше, ви праві, ворог буде спекулювати на тему легітимності або нелегітимності президента України, але ми звертаємо увагу і на закон України, і на Конституцію України, який говорить про те, стаття сто восьма Конституції України, що президент України виконує свої повноваження до вступу новообраного президента. Також будуть певні виклики, які стосуються Верховної Ради України, тому що шляхом підкупу, шляхом шантажу народних депутатів України країна-агресор хоче досягнути того, щоб депутати складали свої повноваження, а Верховна Рада і парламент все ж таки в Україні – це єдиний законодавчий орган. Тому а, країна-агресор буде застосовувати навесні і впродовж літа всі методи а, для того, щоб досягнути міжетнічного конфлікту. Вони дуже хочуть досягнути того, щоб українці почали сваритися між собою, щоб був суспільно-політичний конфлікт, тому що їм це потрібно навіть для виправдовування. В Росії, мені так здається, є люди, які не підтримують війну. Їм це потрібно також для виправдовування на міжнародній арені, що а, це не ми розпочали війну, що ми допомагаємо українцям. Тому дуже важливо розуміти а, ці виклики, які стоять перед Україною у дві тисячі двадцять четвертому році. Росіяни також розуміють, що фактично за третій рік повномасштабної війни, на третій рік повномасштабної війни, за десять років війни з дві тисячі чотирнадцятого року українську стійкість вони не зламали ні ракетними обстрілами, ані блекаутом. Тому важливо сьогодні працювати і далі, бути в єдності, підтримувати Збройні Сили України і розуміти, що єдність – це перший, другий і останній крок до перемоги України.
Зима дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року була, якщо ви вже згадали про блекаути, не такою, як зима першого року війни. І, мабуть, це дійсно пов'язано із тим, що методами блекауту зламати українську єдність тоді росіянам не вдалося. Однак емоційно вона була важча, ніж минула зима. Чи має Україна перемоги взимку двадцять третього — двадцять четвертого року, адже вони нам все ж таки вкрай необхідні?
Це третя зима, яку ми, українці, пережили під час повномасштабної війни. Фактично, третя зима. А, мені здається, що зима була емоційно важкою. У нас було насправді багато болючих втрат, але, як ви зауважили, були перемоги. По-перше, Збройні сили України героїчно тримають оборону і не дають ворогу пройти далі, захопити територію України, захопити інші міста, тому що все ж таки мета ворога не змінилась. Це знищення української держави, це захоплення чим більше українських земель. А також ми цю зиму пережили дійсно без блекаутів, і тут потрібно подякувати як і владі, як і силам протиповітряної оборони за захист критичної інфраструктури. Українці не замерзли і були з світлом, і були з теплом. А також взимку вдалося відновити заблоковані Москвою обміни полоненими. Впродовж зими Україна повернула п'ятсот тридцять сім українських військовослужбовців з російського полону. Впродовж зими президент України Володимир Зеленський підписав безпекові угоди з Великобританією, Канадою, Німеччиною, Данією, Францією та Італією.
Шість безпекових угод.
Так, протягом зими м- Україна потопила три кораблі. І насправді тут цінність в тому, що ці кораблі є ракетоносіями. І це дуже важливо, і треба подякувати нашим силам оборони.
І чим далі, тим більше російський флот боїться виходити в акваторію Чорного моря.
Так, це дійсно успіх наших захисників та захисниць. Також наші сили оборони збили тринадцять літаків ворожих, серед яких сучасні бомбардувальники Су двадцять чотири і літаки А п'ятдесят, яких насправді в Росії є одиниці. Також продовжує надходити міжнародна допомога. У взимку Європарламент ухвалив рішення про надання п'ятдесяти мільярдів євро Україні і просувається справа щодо надання шістдесяти мільярдів доларів Конгресом С Ш А. Ми маємо дуже важливе рішення Міжнародного суду за позовами України проти Росії. Тобто це позитивні рішення щодо українських позовів. І це дуже і дуже важливо, тому що країна-агресор повинна відповісти за всі свої злочини на території України і в першу чергу проти людини. Також ми маємо важливе рішення, яке було ухвалено двадцять дев'ятого лютого Європейським парламентом. Це резолюція, яка наголошує на тому, що потрібно посилювати санкції, але і вперше Європейський Союз а, зауважив про те, що м, недостатня міжнародна підтримка а, для України, а, щоб перемогти а, країну-агресор. І саме у цій резолюції Європейський парламент закликав країни, члени Європейського Союзу, виконати усі свої зобов'язання перед Україною і в тому числі щодо постачання одного мільйону, мільйонів боєприпасів.
Я маю вам подякувати, пані Ірино, адже в такому концентрованому викладі українських перемог ця зима дійсно ще одна переможна зима українського народу і української державності. Коли воно розтягнуто в часі, ми інколи забуваємо про ці перемоги, чого дійсно не варто робити. Ще одна із українських перемог, яку обговорюють останніми днями по всьому світу, це перший «Оскар» за документальну стрічку «двадцять днів у Маріуполі». Наскільки, на вашу думку, ця перемога важлива?
Стрічка «двадцять днів у Маріуполі» здобула перший Оскар для України. І мені здається, що ця нагорода – це в першу чергу затвердження правди про російсько-українську війну у всьому світі. Режисер документального фільму Мстислав Чернов у своїй промові сказав, що він би не хотів цього фільму, що він би не хотів, щоб Російська Федерація здійснювала збройну агресію проти України, що він би віддав цю нагороду, щоб Росія не вбивала тисячі українців, і він би віддав цю нагороду, щоб Російська Федерація повернула українських полонених на українську землю. А,
Однак фільм є, його бачили і побачать мільйони.
так, і насправді це дуже важливо, тому що якраз цей «Оскар» дасть можливість почути оцю всю правду, побачити всю правду, напевно, що десяткам мільйонів людей у всьому світі. Ви знаєте, режисерська ж група знімала цю стрічку, коли саме Маріуполь був в облозі, і журналісти, ризикуючи фактично власним життям, знімали, спілкувалися з маріупольцями. Також їм було дуже важко вивести цей матеріал таємно, і вони вивозили через блокпости. Тому мені здається, що це велике досягнення всього колективу проекту, тому що я впевнена, що там працювало дуже багато людей, і що стрічка «двадцять днів у Маріуполі» і перший «Оскар» в Україні – це в першу чергу про правду, про жахіття війни, про агресора і про відповідальність. Відповідальність і всього світу, тому що ми не можемо ні забути ці злочини, ми не можемо у світі всьому не бачити війну в Україні, ми не можемо не реагувати на це. І я дуже сподіваюся, що завдяки цьому фільму увага всього світу на те, що війна в Україні не припинилась, що Російська Федерація продовжує війну проти України, проти людини, в першу чергу, буде ще більш помічено, і люди допомагатимуть Україні та українському народу у боротьбі за справду, за правду, за мир та справедливість.
Я дякую вам за вашу позицію, дякую за час, який ви знайшли для нашої розмови.
Дякую.
Дякую вам і дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Нагадаю, сьогодні в нашій студії була народна депутатка України Ірина Борзова. І у підсумку я можу тільки повторити слова пані Ірини. На українській землі буде піднято лише один прапор, і це синьо-жовтий прапор України.